Всім привіт! Ну що ж, і знову у нас буде розмова про розсаду. Я вибачаюсь за голос, <laughs> знов хворію, тому хто дасть пораду стосовно як підняти імунітет, буду дуже рада, тому що щось я зачастила з хворобами. Так, це була лірика. Ну що ж, розсада моя підростає, і я задоволена. Ось перчики, які я висівала пізненько, бачите, у мене його багато. Я насадила, як то кажуть, для себе і для того друга. Він зійшов, <clears throat> так, це тиждень назад. Вони посходили, дуже гарно пішли. Під лампами в мене ось на вечір включаю лампи. Так, це вже давно у мене баклажанчики, перчик той, що для теплиці. І я його буду пікірувати. Ну, в якому плані пікірувати? Він же, бачите, у мене нібито в окремих ячеєчках, але ці ячеєчки маленькі. Тобто спеціально я їх висівала, щоб обережно з комом землі взяти і пересадити. Ось я підготувала вже, бачите, стакани. Стакани з-під сметани, скільки там, 400 грам. Десь отакі. Тобто ось ці баклажанчики, перець той, який буде в теплиці, бо цей буде для вулиці, я ж кажу, що він тільки зійшов тиждень назад, ну він дуже гарно пішов. Так, ну а там вже настоящі листочки є. Далі, ось ці томатики я теж буду пікірувати, це теж для теплиці. Теж я ось так от <clears throat> один вже випробувала. Да? Бажано, щоб не мокро було. Раз, так от достала обережно і в стаканчики посадила. Так, сьогодні я не поливала, і тут вони трошечки нібито прив'ялися. Пікірувати треба базилік, ой, не базилік, а селеру. І селеру я вже буду пікірувати саме сюди. От томати заберу, а туди буду розпікірувати буду селеру. Ну, цю ромашку, це, ні, це брахікома, вибачаюсь. Ні, ромашка велика. Я купила дешеве насіння, велика ромашка, ну подивлюсь, яка. Я її буду вже пікірувати, у мене нема місця зараз, щоб з нею гратися. Досить дешеве насіння, буду, можливо, в теплиці розпікірую. А ось ці, там, де небагато, бо тут їх багато, в мене стільки не буде. А ось лаванда, ромашка гібридна, <laughs> тут так і два насіння, бачите? Веснодар в мене вийшло, <clears throat> думала, сподівалася, що вийде, вийде, не вийшло. Так само, як і, <clears throat> так, що це в мене забула?
Ой-ой-ой, що ж це таке у мене? От забула, що посіяла. Як три вийшло, ні, чотири. Як чотири рослинки і більше немає. Так, віолка, то ромашка теж гібридна, дуже гарно пішла, подивіться. Бачите, це з огородника я взяла. Подивіться, настоящі листочки. Висівалася разом, а це з Веснодара. Гібридні, ну дуже погано йдуть. Так, примулку вже треба. От ці кришечки, вони дуже зручні, коли прикриваєш все, а вже коли підростає, і отак от куди покласти їх, да, <laughs> дуже незручно. Бачите, що твориться на віконці? Одне на одне навіть кладу. Дуже гарний у мене дільфініум зійшов, те, що я виписувала свіже насіння, да, і воно відчувається. Теж буду вже пікірувати, підросте добре, і буду <clears throat> тоді в теплиці пікірувати. Так, ну ось ці мої рослинки. А ось дільфініум, що в Веснодарі брала, подивіться. Бачите? Тобто в цьому році я не дуже задоволена Веснодаром, на жаль. От деякі рослинки в мене погано дуже зійшли. Катарантус, подивіться. І в мене тут тепло, ось тут батарея, катарантусу треба дуже тепло. От баклажанчики і перчик в мене під самою батареєю, особливо ввечері. Бачите, ось на цьому листу, що будинки утеплюємо, я отакий лист поклала, да, утеплитель, і стіл трошки далі відсунула. І ось ця, так сказати, пустота нібито, а там батарея. І воно так тепленько, прямо дух іде. Тобто їм тут дуже хорошо. І навіть також, от як я нібито припинила ну, для повітря теплого далі йти, і в мене вікно дуже тепло, як ніколи. От відчуваю, що хоч я теж на оці листи, але саме вікно в мене тепленьке. Тобто тут дуже добре моїм рослинкам. Але що треба ще зробити, щоб їм було <laughs> чудово? Підживлювати. Отже, один раз я підживила. У мене у добрива Яра. Я вже не пам'ятаю точно форму, але я знаю, що там саме більша кількість фосфору. Тобто перше підживлювання – це саме фосфор, тому що з більшою кількістю фосфора, тому що фосфор, він як дає скелет рослині. Тому от перша підкормка я завжди даю ось з більшою кількістю фосфора. У мене колись я купувала це добриво пів кіла, і мені просто вже стерлось на бірочці, чому я не можу сказати. Ну, мені здається, 15, 40, 13. Ну, не хочу обманювати, не пам'ятаю. Ну, знаю, що там більше фосфора, ніж азота і калія. Так я вже декілька років користуюся в той баночці в мене. А далі я буду теж підживлювати. Ось в мене Майстер Агро, можете любу фірму, байдуже, але бажано от з таким НПК. В даному випадку у мене так і написано для розсади. Так, досить більша кількість азота, а потім фосфор і калій в рівній кількості, плюс магній тут є. Тобто це саме для <clears throat> розвитку розсади. Ось таким чином, от сьогодні буду займатися. Не дуже себе добре почуваю, але ось ці рослинки, ну, як то кажуть, їх негайно треба пікірувати, щоб буду заглиблювати. Бачите, ось поки вони молоденькі, от кажуть, чи можна, коли пікіруєш перець, заглиблювати. Так само ось тут в мене густенько, да? От я насіяла своє насіння, свіженьке, зійшло, як то кажуть, як щітка. Я буду проріджувати і своїм друзям ще роздавати, а потім теж засиплю землею, поки вони молодесенькі, і вони, да, вони трошки перезупиняться в рості, але вони будуть крепкішими. Так і ці, що томати, що баклажанчики, що перчик, мені негайно треба їх висадити для того, щоб припинився ріст їх зараз і більше коріння вони мені дали. Ось таким чином я буду зараз займатися. Ну що ж, <laughs> всього вам найкращого. Бажаю вам гарних врожаїв і особливо мирного неба. Найшвидшої нам перемоги.